Яскравість виросла в 10 разів. Друзі, вітаю вас на каналі Якісного світла. Сьогодні у нас Passat B5+. Робимо фари, що, як, дивимось до кінця. Буде цікаво. Поїхали. Друзі, отака фара у нас сьогодні в роботі. Не дивлячись на те, що машина дуже вже в годах, можна назвати її стара машина, але в нас на Тіктоці дуже багато запитів саме по B5. Це B5 з дуже цікавими фарами. Це Ксенон, і наразі це та сама машина, з якої взагалі почалась ера ксенону саме у Volkswagen. Власник цієї машини звернувся до нашого каналу, до наших хлопців, до наших експертів, і в нього була бажання підібрати щось серед бюджетного сегменту, але саме найкраще. І сьогодні він приїхав, і ми йому підібрали три варіанти. Це AMS A2 Max, це зовсім нова модель, яка тільки тиждень як з'явилася. А4 це бюджетна лінза, яка дуже сподобалась нашим людям, і вона в великій кількості продається і всім подобається, тому що потужність в неї досить велика. І третій варіант — це KXN, модель i5S, це теж бюджетник, який теж заслуговує уваги і досить часто використовується, і багатьом вона подобається. Наші хлопці показали три варіанти, і йому сподобався А4. А4, який ми сьогодні і встановили. Що і як в нас пішло? Дивимось. Спочатку була встановлена в машині hella, модель hella1. Це сама, як я вже сказав, це сама перша лінза, яка взагалі з'явилася ксенонова. Раніше ксенону взагалі не було. Отаким чином виглядає у нас наша встановлена А4 від AMS. За рахунок того, що у нас сама кришка така досить горбата, вона нормально встав цей кубик, який досить часто всі не знають, куди його подіти і як, щоб він не впирався в цій машині, воно стало все чітко, все ідеально. Ми підготували три варіанти рамок, які ми виробляємо, але наразі Саша робив handmade і робив за рахунок універсального кріплення для цієї лінзи. Встановили таким чином, в принципі, все чітко. Підключення, як завжди, класика. У нас чорний і красний – це плюс-мінус наше ближнє світло з того живлення, яке було підключено рідний ксеноновий блок. І потім у нас є ще два дроти, це наше дальнє світло, ми теж його вімкнули. Саша, можете подивитися, як Саша все красиво у нас зробив в термоізоляцію, все по заводу.
Тому що осипаються провода.
Тому що в старих фарах hella оці провода, я їх боюся доторкатися, тому що якщо я їх трону, вони просто осипаються і залишається просто чистий метал. Тому якось так. І ще для того, якщо вам це цікаво, якщо ви будете підбирати фари, можете собі змалювати номер фари.
Друзі, робимо це відео саме для вас по запиту, який дуже часто приходив до нас на TikTok. Наразі, якщо ви ще не підписані, то у нас є Instagram і два канали на TikTok: VAPILA і VAPILA Community. Різний контент, дуже цікавий. На VAPILA Community більше тестів, більше оглядів, більше інформації про якісне світло. На каналі Просто VAPILA, відповідно, там більше фактичних встановлень і якихось хайпових речей, які інколи піднімають настрій, а інколи роз'ясняють, ну, ситуацію щодо якісного світла. Тому підписуйтесь, не забувайте, що ви маєте, якщо ви підписник нашого каналу, маєте завжди якусь знижку або бонус. Зараз показуємо вам те світло, яке в нас вийшло. Стекла, на великий жаль, їх вже встановлювали і, відповідно, покрили лаком. Це не найкращий варіант, але є як є. Така машина приїхала, побажань у власника інших не було, тому ми, ще раз покажу, зняли оці лінзи, встановили А4 фабрика Aozoom та отримали отаке світло. Давайте барабанний дріб, включаємо отаке ближнє і отаке дальнє. І ще давайте так, щоб, як то кажуть, контрольний голову. Візьмемо прилад наш і подивимось, яке світло у нас вийшло. Наразі, коли машина приїхала, були заміри 220 люксів.
220 люксов. Да, на ксеноні.
220 на ксеноні. Зараз ми отримали, бачимо, 200, 2400 люксів, 2000 даже 500, 2600, 2700 буде.
Більше як 10 разів.
2700 люксів. Якщо б ця машина була з ідеальними стеклами, то відповідно у нас було б більший результат. Але ми маємо в 10 разів яскравість виросла. Ми маємо ідеальну СТМ і ми маємо ідеальний дальній, ідеальний ближній. Тому свою роботу, вважаю, ми зробили все як треба. Василь Вікторович, як ваше враження?
Ну да, старенька, но хороша.
Хто, машина?
Да, машина хороша, старенька, но хороша.
Я за світло зараз питаю.
А світло, ну, вже 10 разів, навіть більше, то це вже показник, якби для цієї машини дуже суттєвий.
Добре, дякуємо усім. Хто знає Василя Вікторовича, привіт, лайк, підписка, як завжди. Друзі, якщо вам відео це було цікавим, обов'язково підпишіться на нас, поставте палець догори і, відповідно, очікуйте більш цікавих, крутих відео, які вас чекають в майбутньому. З вами був VAPILA Ігор. Пока.